Це важко передати, ну, це просто воно ж дійсно все це миттєво. Все, якийсь звук, бах, посипалось скло.
Так, шістдесятидев'ятирічний сум'янин Володимир Бойко пригадує ракетний удар в Сумах, який російські військові нанесли вранці тринадцятого квітня.
Я вирішив поїхати, поставити свічки за, за хлопців, там, ну, отак. І вийшов, от, от зупинка на, на, навпроти, сів, якраз під'їхав шістдесят другий автобус, я сів і ми поїхали. Доїхали до четвертої школи і тут почули вибух. Всі почали, полізли в смартфони, прочитали, що це прильот. Автобус поїхав далі і доїхали до Банківської.
Чоловік каже, того дня була вербна неділя і багато містян поверталися з богослужіння.
Людей було страхіття в автобусі, дуже багато, один до одного. Ну, бачите, вихідний, хто їхав в церкву, хто їхав на, на цвинтар, на, на, на Барановку, хто їхав на базар. Біля четвертої школи багато людей ще там зайшли.
Саме тоді, коли автобус під'їхав до одного з корпусів державного університету, пролунав повторний вибух, згадує Володимир.
Люди кричали. А що кричали? У мене була перша реакція відкрити двері, щоб люди могли вибігти. Всі двері, простіше кажучи, заблоковані, не відкриті. Я, я ж не знав, що водій, ну, по-перше, вже не живий. І тут молодий хлопчина, спортивний хлопець, з'ясувалося, що це потім уже, що він карате займається, і він таким стрибком гімнастичним вистрибнув з е, е, вікно. Я йому крикнув, що допоможи, я пробую, в мене не виходить відкрити двері. Я йому крикнув, що допоможи відкрити. Він почав штовхати, а я зсередини тягнути ці двері. І нам одну половинку вдалося відкрити. А другу не, не вдалося, бо там літні е, жінка і чоловік поранені лежали, і вони е, заблокували, не, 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 неможливо було.
У пана Володимира голова, обличчя та руки посічені склом, однак тоді, каже, про свої поранення не думав, прагнув допомогти іншим.
Потім я для себе вирішив, що я все-таки ще раз повернусь в автобус, може когось мені вдасться е, врятувати, витягнути звідки, звідти. Е, зайшов, але вже це від середніх дверей розблокували тільки ці середні двері, так і були заблоковані. Від середніх дверей до, до задніх е, уже людей нікого не було, вже всі повибігали, там, або може хтось допоміг там вийти, не знаю, уже важко сказати. А від водія Лежали загиблі. Я вийшов, тут е, на тротуарі лежали люди, це страхіття. Дівчинка лежала, загибла, поранення були жахливі, просто жахливі.
Не став чекати швидку, говорить Володимир, бо навколо було багато поранених більше за нього.
Я м, почав голосувати, кілька машин приїхали, не зупинились, у мене все обличчя було залито е, кров'ю. А потім зупинився один чоловік, і з, е, така м, машина, і написано «Хліб». Він зупинився і він мене довіз сюди.
Чоловік каже, ще перебуває у стресі.
Вчора на півдня мені потім дзвонили рідні, д- друзі. Живий, е, пощастило. Справді пощастило. Метр ліворуч і е, або був калікою, або, або був не, не живий. Вирішив, що там і так, там стік.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.